Чудесне море, неймовірна природа, і коли я дивлюсь на цю всю природу, воно відгукується в моєму серці і залишається в серці назавжди. Е, теперішні технології дійшли до дуже великих висот. Камери можуть передавати просто дуже класно і з точністю усі красоти світу. І куди б ми не поїхали, ми фотографуємо, ми знімаємо на камеру, але без поїздки, просто подивившись на якусь фотографію, ну так, цікаво, гарно, красиво, але коли ми це не побачимо власними очима, не, це не торкне нашого серця, воно не зачепить. Воно залишиться просто гарною знимкою. Вчора плавали вітрильники. Вони такі були неймовірні, я хотіла зазняти їх на камеру, але вони не... Ну, камера навіть не могла сфокусувати і показати всю ту красу, що бачили мої очі. Ви знаєте, те саме стосується і Бога, і Царства Божого. Ми можемо тільки собі уявляти, як виглядає Бог, як виглядає те Царство Боже, яке Він нам обіцяв. Але поки не побачимо своїми очима, навіть жодна технологія, цей штучний інтелект не може відобразити того, що насправді нас очікує. Е, поки не побачимо, не, не відчуємо це, не приймемо до свого серця, доти не зможемо збагнути. Але у Павло в першому посланні до Коринтян казав: те, що око не бачило, вухо не чуло, і що на серце людині не припало, те приготував Бог для тих, хто любить його. Чуєте? Де б ти не був, в якій би країні, в якому прекрасному куточку не було, що б не торкнулося твого серця, найкращі красоти, які ти бачив, це ніщо порівняно з тим, що приготував Господь Бог. Але є одна умова. Те приготував Господь для тих, хто любить його.